За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 25 березня на Закарпатті вночі невелика хмарність, вдень хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12, на високогір'ї вночі місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями від 0 до 3 тепла, вдень 11-16 з позначкою плюс. У горах хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 5 до 0 морозу, вдень від 0 до 5 тепла. В Ужгороді вночі невелика хмарність, вдень хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту заморозки від 2 морозу до 0. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень 12-14 з позначкою плюс. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі знизиться до 0, вдень прогріється до 12 тепла. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень 11-13. В Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 2 морозу до 0, вдень 11-13 тепла. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі знизиться до 0, вдень прогріється до 12 тепла. В Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень плюс 13, плюс 15. У Сваляві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту заморозки. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 0 до плюс 1, вдень 10-12 вище нуля. У Тячеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки. Температура повітря вночі знизиться до нуля, вдень повітря прогріється до 12 тепла. У Хусті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі стовпчик показуватиме 1-3 тепла, вдень 14-16. У Виноградові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень плюс 14, плюс 16. У Берегові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 14-16 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 13-15 вище нуля. У Рахові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від 5 морозу до нуля. Температура повітря вночі знизиться до нуля, вдень прогріється до плюс 12.